В'язання гачком – давнє мистецтво, проте воно популярне і сьогодні. До нашого клубу розвитку завітала майстриня Сєдєліна Ніна Миколаївна. Після повномасштабного вторгнення вона була змушена поїхати з рідної домівки в Донецькій області, а зараз проживає у селищі Біляївка. Для майстрині в'язання гачком як ковток свіжого повітря. Нитки, гачок, політ фантазій і трішки часу – це все, що потрібно Ніні Миколаївні для створення виробу. Жінка в'яже гачком уже більше п'яти років. Зі спогадів пані Ніни, вправлятися з гачком і ниткою вчила ще в дитинстві її мати, а зі спицями вчила маленьку Ніну бабуся. Роботи нашої майстрині відрізняються гармонійністю кольорів, форми та фактури, коли немає нічого зайвого, мають свій дух та настрій. Як приємно прикрасити свій дім виробами ручної роботи. І не менш приємно дарувати друзям, близьким, родичам, знайомим різні в'язані вишукані речі. За допомогою невичерпної фантазії, мотка пряжі, майстерності і теплоти рук пані Ніни на очах народжується щось нове, виготовлене з любов'ю і радістю. Ніна Миколаївна вважає, що для в'язання гачком немає меж навчання і вдосконалення навичок, яке може тривати весь час, поки є інтерес, любов, є і розвиток. В'язання серветок – це верх майстерності володіння гачком, це краса, тонкість, при цьому всі вироби легкі. Серветки – відмінна основа, мотив для в'язання великих елементів, таких як скатертина. При в'язанні гачком дуже часто застосовують метод використання мотивів. Мотиви бувають квадратні, круглі та трикутні, такі як бактус. Восени та взимку відмінно зігрівають. У відповідь на захоплені погляди майстриня сором'язливо відповідає, що навчатися цього не складно, було б бажання й терпіння.